Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас з вами розпаковка <laughs> каркає. Вікно відчинено. Сьогодні у нас з вами розпаковка матеріалів для чоловічих браслетиків. Довго, дуже довго збирала, нічого не могла знайти. Все таке, ну, все жіночне, а треба ж було щось таке чоловіче. Так, спочатку подивимось каміннячка. Дивіться, оце таких три різних види, ну, різні каміння одного виду. Тигрове око. Чудове каміння, і видно, що воно натуральне. Того, що от я близенько піднесу, бачите, отакі сколи тут. І воно двостороннє. Треба все підбирати. Содаліт, саме таке рівнесеньке, з ним не буде мороки, бачите, вони як зубчики рівно стоять. І це моховий агат. Гарний колір дуже. На фото він більш, ну не такий на фото він. Тому я трошки помилилась. Сюди я планувала в тигрове око використовувати оці ронделики. Ну, чоловік мій сказав, що воно буде дуже жіночно. Сюди я планувала вставляти таке. І також він сказав, що буде дуже жіночно. Ну, я думала, от це вставляти і через декілька, і знов через декілька отак повставляти. Бачите? Ну, воно і по кольору буде, акцент буде не на каміння гарне, але якщо вставити отаке темно-синє, акцент, виходить, зміщається на оці намистинки. Це содаліт, він завжди такий білісуватий, білісуватий, а це лазурит. І оце планувала сюди, ну, інший колір. На фото я планувала сюди ці ронделики, і вони не підходять. Ну, це я не переживаю, воно буде десь використане. Так, тепер оце. Планувала отак двохрядний і також проставити тут крупніші і ну, меншенькі є. Але ну, я сама вже бачу, що воно виходить, ну, ніяке. Ніяке, не чоловічий браслет. Чоловічий браслет повинен бути більш таким брутальним. І оце гарне, гарне каміння, я задоволена дуже. Агат. Кожна різна, холодний, красивий. Тут тільки все, тут все мене влаштовує, тільки я ось підберу тут. Я декілька варіантів підготувала намистинок проставочних. Буду потім, це вже ми наступного разу будемо. Ну, такі матеріали, вони мені здаються так досить, досить такими чоловічими.
Ну, може, унісекс. Ой, гляньте, як красиво. Я зараз піднесу так на світло. Я не знаю, видно, не видно, що воно прям натуральне-натуральне. Такі сколи цікаві є. І тут також гарне. Ще фурнітуру вам покажу. Фурнітуру заказала багато. Її завжди треба багато. Це розірвалось. Багато заказала, поки вони були, ронделики. Різні, різного розміру кучу, цілу, замочки замовила, так? Кільця двойні, бачите, з'єднувальні. Це нержавіюча сталь. Ну, замочки в нас такі були з вами. Це я потім розкажу, для чого я <laughs> замовляла. Я поки не буду використовувати, це не нержавіюча сталь, ну, але я потім покрию, не, як же він називається? Ну, є таке покриття, що воно потім не облазить. Так, і ось ця цікава фурнітура, нова для мене. Було написано у продавця, що це метал бронзового кольору. Ну, тобто це не бронза. Бронза коштовний дуже метал. Ви ж знаєте, золоті медалі, срібні і бронзові. А це метал бронзового кольору. Але я розрізала одне кільце і зсередини колір такий самий. Так що я маю надію, що воно не буде облазити. Тут і проставочні я замовила, і замочки, і калоти. Дуже багато всього потрібно, коли щось робиш. Оце двойні кільця. І замовила такі цікаві, дивіться, я не знаю, куди їх буду використовувати. <laughs> Ну, вони мені так сподобались. <laughs> Я не встояла, гляньте. Отакий підвісочок і отаке крило. Дуже-дуже красиві. Вони всі підуть кудись. Ну, не в чоловіче, а кудись вони підуть. І тут це одностороннє, а це навіть двостороннє крило. І воно тут я вам ближче піднесу. Так, отак, отак, отак. Тут, бачите, носик такий. А ну, не видно. Так, о, такий носик, як пташечка. То і крило янгола, і, може, і орел, коли придивитися. Цікаве ці. Так, і замочки. Де ж вони, замочки? Тут я замовила. Ось вони. Замочки отакі. Бачите, магнітні. Вони дуже легко, глянь. Красиво воно. Хоп. Я не знаю, як буду триматись. Я відгуки прочитала. Тримаються. Тримаються. Бачите? Гарні замочки. Це я планувала сюди, всі. Тут дуже підходить, дивіться, отак, якщо зробити на дві крайні. Ой, отак. Ну, середнє просто буде. Тепер Залишилось мені розібратись ось з цим і будемо по порядочку так з вами робити. Це кудись піде, я не переживаю. Завжди, коли покупаєш щось, думаєш, ой-ой-ой, купила, а воно не годиться, і щось інше. А потім з'являється, що воно годиться. Я дивлюсь, що може оце сюди піде, це, ну, подивимось, може окремий якийсь браслетик. Так, наступного разу, дівчата, ми з вами почнемо з цих трьох браслетиків. Тут буде дуже легко. Тут так, як я планувала, я приміряю, або оці підуть ронделики, або я купувала отакі, гляньте, проставочні бронза металичні. Ці точно сюди підуть. І ці. Тут, бачите, є такі малюночки, такі бронзового кольору. Отак видно. Вони точно сюди підуть. Ну, а це не піде. Це щось мені прийдеться. А, і замочки щось підійдуть сюди. Бачите, оцей і оцей. А це щось прийдеться, поки відкладу, того що, ну, проставочні можна знайти. Тут я ронделиків багато взяла. Я бачу, що сюди потрібна фурнітура з нержавіючої сталі. Сюди не годиться. Бронзова, вона не підтримується нічим. Хоч на фото, коли я замовляла, тут дуже-дуже багато, ну, може, отаких. Тут дуже багато було такого жовтого. Колір вийшов красивіший навіть, ніж на фото, але, бачите, не підходить. Так, ну що, дівчата, цікаві матеріали я вибрала для чоловічих браслетиків. Цікаві. Дуже довго вибирала. Ой, тут, ну, попадаються отакі, це не брак, це скол каміння, коли його шліфують. Бачите, там була якась ця, і тому воно таке. Наступного разу почнемо з цих браслетиків. Сподіваюсь, на все вийде. Підписуйтесь, вподобайки. Ну, все знаєте, не буду вам надоїдати. Всіх обійняла. До зустрічі!